Доброго дня! Ми ще раз вирішили звернутися до магазину Алло. І дуже вдачно. Ми вже брали в магазині Алло роутер, овочерізку, блендер. Цей раз вирішили взяти м'ясорубку. У мене є такої фірми м'ясорубка, фірма Zelmer. Ну там потужність менше 1,5 вати, 1500 Вт, а тут 1900 Вт. І ще та в мене вона і працює ще, але ми вирішили за того, що в общем, оця часть ось на валу лопнула. А ви бачите, що тут в цій м'ясорубці навіть запасна частина є. Ну, але в тій старій оця частинка вже в мене полопалася. І таке ось на тій старій є насадки овочерізка і томатодавка. І, в общем, ще хочу сказати, що ті насадки з тої м'ясорубки підходять на цю м'ясорубку. Сама м'ясорубка для м'яса, воно якось трошки, якщо надіваєш, поганенько фіксується. Трошки отут по-іншому зроблено, виступ оцей самий. А у ті, що там пластик іде на овочерізки та на томатодавці, воно все та підійшло на цю м'ясорубку в мене. І ще хочу сказати, що на цій м'ясорубці ось сіточок аж три. Сама менша, ось середня і сама більша. Ще є насадка для виготовлення ковбас. Так, і ще мені сподобалося, що на цій м'ясорубці ножі двосторонні. Вони перекручують м'ясо намного швидше, воно якесь прям ніжніше. Навіть якщо є якісь там жилки, воно прям дуже гарно його перемелює. Так, зараз я вам покажу, може, однією рукою не вийде. А, ні, вийшло, гляньте, <laughs> навіть однією рукою, бачите, вділа, все воно гарно фіксується. Ще хочу сказати, отут на ніжках, вон, бачите, присоски. І воно прям фіксується гарно, воно нікуди не здвинеться. Прям як присоски реально до столу прикріплюються. Так, зараз включимо. Вона робить навіть так. Бачите, буває, ще гучніше працюють. Що я хочу сказати? Я дуже задоволена магазином Алло, обслуговуванням, доставка безкоштовна, дівчата привітливі. Якщо щось непонятно, вони все покажуть, розкажуть. Дякую магазину Алло.